Вправа 992. Між якими двома сусідніми цілими числами міститься число? Перше завдання мінус 6,1. Запиши відповідь за допомогою подвійної нерівності. Ну що ж, гаразд, я навів тут координатну пряму, щоб вам було зрозуміліше, чому ми так пишемо, а не інакше. Ну і давайте на ній позначимо, де в нас мінус 6,1. Отже, беремо тоді і ставимо точку мінус 6 і ще трохи. Так, то це в нас буде мінус 6,1. З одної сторони лівіше мінус 7, а з іншої правіше мінус 6 числа цілі. Мінус 7 у нас менше число, воно лівіше, а мінус 6 більше число, воно правіше. Ну, тоді записуємо, що тоді мінус 6,1 більше за мінус 7, але менше за мінус 6. Є. Переходимо до другого завдання 4,3. Ну що ж, давайте тоді іншим кольором позначаємо 4,3. Ось 4 і ще трохи. Так. І з одної сторони ми бачимо 4 менше число, а з іншої більше ціле число – це 5. Ну що ж, записуємо тоді, що 4,3 у нас більше за 4, але менше за 5. Я думаю, що це очевидно. Так, і видно на цій прямій. Наступне число третє, мінус 3,1. Ну що ж, давайте позначати тоді мінус 3,1, де вона приблизно. Отже, мінус 3 і ще і трохи, то ставимо тоді точку. Це буде мінус 3,1. З одної сторони буде мінус 4, а з іншої мінус 3. Так, то записуємо, що тоді що мінус 4 у нас менше мінус 3,1, але мінус 3,1 у нас менше мінус 3. Є. Переходимо до четвертого завдання, мінус 0,3. Ну що ж, давайте іншим кольором позначаємо мінус. Це трохи більше ліворуч від нуля, позначаємо. Так, тобто це у нас з одної сторони менше число мінус 1, а більше число справа ціле це 0. Ну що ж, записуємо тоді, що тоді мінус 1 у нас менше мінус 0,3, але мінус 0,3 у нас менше 0. Є. Ну і останнє число 0,98, це трохи менше за одиницю. Ну що ж, давайте будемо позначати.
Отже, трохи менше за одиницю. Так, це, звичайно, наближено. З одної сторони менше число бачимо 0 ціле, справа більше число одиниця. Ну і записуємо тоді, що у нас 0 менший за 0,98, але 0,98 менший за одиницю. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел та на координатну пряму. На цьому вправу завершено.